Блокування наших водіїв на кордоні – це величезна проблема не лише для них, не лише тому, що е, ці бідні водії по декілька тижнів вже знаходяться на пунктах перепуску і фактично не можуть потрапити додому. Це проблема для економіки, це проблема для держави, це проблема для обороноздатності нашої країни, для інфляції, для багатьох-багатьох інших речей, для вивозу товарів і послуг за кордон і е, інших галузей, які це, це сьогодні зачепило. Але що мене турбує, що мене дивує, це абсолютно невігластво, непрофесіоналізм і, вибачте за сленг, пофігізм української влади. А, величезний, відповідаючий за велике будівництво Кубраков, цілий віце-прем'єр, профільний віце-прем'єр, жодної заяви не зробив по тому, що блокують наших перевізників. Не провів жодної зустрічі з поляками, своїми е- контрагентами, з якими б намагався вирішити це питання. Таке враження, що вони його просто не помічають. Для них це не проблема, вони не стоять по декілька тижнів в пробках. А другий – це е, міністр закордонних справ. Жодної нормальної комунікації по цьому питанню вони не проводять з діючим урядом. Чому? Чекають, поки хтось новий з'явиться. Це взагалі виглядає як е, абсолютно неадекватна поведінка представників української влади. Я розумію, що в них інші проблеми. Їм треба займатися великим будівництвом, їм треба займатися медом мінних полів, на які виділяються мільярди гроші, грошей, і вони намагаються до кінця року все це через себе прогнати, але так, щоб щось залишилось і в їх кишенях. Але я думаю, що варто було б займатися все ж таки питаннями української економіки, вирішення українських інтересів і допомоги українському бізнесу.